Сейчас будем работать, як прийняв. Їх нашли, нашли.
Зайдіть, зайдіть в ту траншею, в ту траншею. Там її 15 метрів. Зачистіть бліндажі та очікуйте на подальші вказівки.
Почув, що мінус пі***, плюс-плюс, красавчики, лучшие, я вас люблю.
Не знаю, видно того піду, не видно,
Чарлі 1. Ваше питання було про резерв, вірно, вірно?
Магазин.
Диплому середнього профессионального образования Российская Федерация. Пустой.
Ви кращі, ви просто кращі. Красунчики. І вам подякував. Подякував.
А тут валяється. Ти хуя сидить. Все, давай, я валю туди.
Така хуйня чекає кожного, хто прийде на нашу святу землю. Слава Україні!
Спостерігай рух підерів, ймовірно.
Призум петуха, наоборот, призум петуха, чтобы он не убежал никуда.
Ставте задачу. Якщо розумієте райони, розумієте куди, на КББ. Давайте, хай напрягаються. Якщо вони можуть до цієї або долетіти.